І почала по ньому.
Ходити, пригати.
Да, топ, топ. І було таке, що аж пищало.
Так.
Ну, так, е, некоторі міста дуже гарячі там.
Пекло.
Пройшов час, міряю сто десять на сімдесят.
А було?
А було сто п'ятдесят, навіть чуть більше, майже на сто.
І ви тільки ноги прижигали, чи спочатку руки?
Да, ні, ні, ноги, ноги,
Ноги і руки.
Вирішили сразу ноги.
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 По-правильному спочатку ладошки, ближче до серця, а потім ножки.
О, да.
А ви так кардинально.
Ну, в той день, ні, в той день я е, потопала, да, тільки ноги.
Зробили експеримент, да? Але повлияло, да? Скільки часу ви так бігали по цим розгаряченим камням?
Ну, п'ять, а то, мабуть, п'ять хвилин, а то, може, так і чуть більше.
Хвилин п'ять.
Обично в мене так, в мене ліпучка на стінці висить, листочок.
Угу.
Я зробила дві-три хвилини, записала три. Зробила шість там, три руки, три ноги.
Супер, да?
Записала шість. І кожен день я отак пишу, скільки.
Клас, клас.
Починали ми.
Скільки ви вже набрали, цікаво?
Я не знаю, ну в мене вже три, три ліпучки висить.
Ого.
Три. Ну, вони такі листочки, це я кожен день там.
Угу. Не, не підраховували, скільки хвилин взагалі вже, в общем?
Я не підраховувала, тому що я, у мене був перерив, якийсь час я не робила.
Угу.
Да? То да, треба так, щоб.
Треба знову спочатку все починати.
О.
Не було перериву.
Але рекомендуєте, результат ви отримали сразу, да?
Да, да.
Супер. Дякую, що ви ділитесь. Бачите, ось живий приклад.